Вони для нас життя сторінка, а ми для них усе життя. Про що це я? Зараз я вам розповім одну сторінку <laughs> з мого життя. Вона була і весела, і добра, і нервова. Згадаю. Пішли. Тут лежить одна з моїх сторінок життя. Дружбан Бакс. А тут Васька. Така от історія. Хтось каже, що я чокнутий, але сьогодні 12 лютого. Здається, років 5 вже. Щось я трошки заблудився. Здається, років 5, як ми приспали. Приспали друга, <laughs> скажімо так. Приспали члена сім'ї, тому що був неоперабельний важкий рак, і він мучився. Змогли ми приспати тільки з третьої спроби. Перших дві не піднялася рука. А далі просто вже не було куди діватися. Проте він прожив досить довго, як для своєї породи. А хто це був? Я вам зараз розповім.